Днями каштанова алея в Седневі перетворилася на справжній екскурс з історії. Тепер на ній можна побачити шість відомих постатей, пов'язаних із Седневим, дізнатися інформацію про них, перейшовши за QR-кодом, і сфотографуватися.
Для нас вони як символи коду незламності, які тут або були в різні часи в Седневі, або вони народилися в Седневі.
Ідея створення такої алеї постатей Седнева виникла ще півроку тому. Багато часу витратили на розроблення проєкту, підбір матеріалу та пошуки благодійників, оскільки проєкт був дороговартісний. На відкриття алеї постатей прийшло чимало седнівців, були й ті, хто безпосередньо брав участь у створенні фігур. Постаті на алеї розміщені за хронологією від сучасних до давніх часів. Перша з них – художник Андрій Чепелик.
Був одним із організаторів Седнівської осені, знаменитої на всю Україну. А він, очолюючи спілку художників України, дбав про розвиток Седнєва.
Не менш цікавою та знаковою для історії Седнева є постать Данила Киселя.
Він створив такий приватний музей, де збиралися всі знахідки, а тоді ще у місцевих мешканців можна було знайти багато чого, що стосувалося історії Седнєва і історії цієї садиби і так далі. І багато археологічних матеріалів.
Важливою для Седнева й України загалом є постать Федора Лизогуба, відомого громадського та політичного діяча.
Людина, якою ми надзвичайно пишаємося, бо він все своє життя присвятив розвитку України. І він будував фактично незалежну державу у дуже важкому 1918 році. Він взяв на себе величезну відповідальність, погодившись на пост прем'єр-міністра уряду Павла Скоропадського.
Якщо пройти трішки далі, то можна побачити, що поміж каштанів причаїлась постать Іллі Шрага. Саме завдяки йому відбулось становлення та розвиток Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Щоправда, тоді він розташовувався в будівлі знищеної російськими окупантами бібліотеки для юнацтва.
Він став знаменитим адвокатом, інакше як батько Шраг до нього селяни не зверталися, а він безкоштовно захищав інтереси селян.
Адвокат, знаменитий адвокат. Він став депутатом Першої державної думи, і він перший з українців, хто організував українську фракцію в парламенті.
Працівники музею зазначають, що найскладніше було передати образ полковника Лизогуба, оскільки його зображень не збереглося, проте й тут знайшли вихід.
Ми знаходимося біля узагальненого образу чернігівського полковника. Він зібраний на підставі матеріалів, які ілюструють нам образ Якова Кіндратовича Лизогуба, родоначальника седнівських Лизогубів, та його сина Юхима Яковича Лизогуба.
Завершує алею постатей у Седневі князь Чернігівський і Київський Святослав. Саме неподалік Седнева зі своїм невеликим військом він розгромив 12-тисячну навалу половців.
Перша літописна згадка про містечко Сновеськ відноситься до 1068 року. Тут, розгромивши величезну кількість половців, да ще й взявши в полон хана Шарукана, Святослав Ярославович довів, що ми сильні, ми непереможні. І зараз ми обов'язково переможемо.